Топ п'ять помилок при доставці товарів з Китаю, на яких втрачають гроші новачки. Якщо ти думаєш, що бізнес з Китаєм – це просто замовив товар, а він приїхав швидко, без пригод, і ти одразу все продав, то я скажу, що реальність трохи інша. Найбільше грошей і нервів втрачається саме на доставці, і більшість початківців роблять ті ж самі помилки, які обходяться їм дуже дорого. Отже, що треба знати, щоб не злитись на перших же поставках? Перше, не вибирай найдешевшу доставку. Друге, завжди перевіряй документи. Третє, обов'язково страхуй вантаж. Четверте, навчись правильно рахувати вагу й об'єм. П'яте, не віддавай доставку сумнівним посередникам. Бо якщо знайомому знайомого повезло доставити все дешево, то в тебе товар може або приїхати через місяці після замовлення, або ж не приїхати взагалі. Колись я теж могла втратити п'ять тисяч доларів на цих помилках, але мені вдалося уникнути цього, бо перед самим замовленням натрапила на закритий телеграм-канал, де дають перевірену інформацію по роботі з Китаєм. Якщо цікаво, то посилання знайдете у шапці профілю.